Хто такий психолог і що він насправді вивчає? Багато хто думає, що психолог просто розмовляє з людьми, але за цією розмовою складна система знань. Психологи вивчають теорію особистості, як формується характер, чому ми такі, які є. Вивчає психопатологію, як розпізнати розлади, тривогу, депресію. Вивчає психотерапевтичні методи, наприклад, психоаналіз, когнітивно-поведінкову терапію і так далі. Вивчає психодіагностику, як за допомогою інтерв'ю та тестів зрозуміти проблему. Вивчають сімейну психологію, як працюють стосунки, звідки беруться конфлікти. Вивчають дитячу та підліткову психологію, бо діти – це не міні-дорослі, там інша методика. Вивчають трохи нейронауки, щоб зрозуміти, як стрес і досвід впливають на мозок. Вивчають навички комунікації, культурний контекст, самопізнання, етику і межі, щоб не нашкодити і знати свої обмеження. Вивчає коучингові та мотиваційні підходи, щоб допомогти людині рухатись вперед. Психолог також сам проходить терапію, щоб бути чистим інструментом. Зараз ви більше заглянули за лаштунки психології.